Доброго дня, дітки! Лісові дерева запрошують нас до себе на гостину у ліс. Чи бажаєте, малята, ви у ліс помандрувати? Пропоную вам пригадати правила поведінки у лісі. В лісі потрібно розмовляти тихо, спокійно, не ламати гілочок, прибирати за собою сміття, не кривдити пташок, звірів, не розводити багаття в лісі. Даремно не рвати квіти, не руйнувати пташині гнізда. Отже, ми повторили правила поводження у лісі. Тож рушаємо у подорож. Ось подивіться, які гарні дерева ростуть в лісі. А як же вони називаються? Пропоную вам, малята, пригадати дерева за допомогою гри. Вам потрібно пригадати назву дерева та знайти його листочок чи плід. Дітки, на нашому малюнку є такі дерева. Це дуб, береза, ялинка, клен. З'єднай дерево з його листочком. Перше дерево у нас дуб. Нам потрібно знайти його листочок. У дуба листочок дубовий. У берези березовий, у ялинки листочків немає, а є голочки, і тому ми шукаємо його плід. Це шишка. А у клена кленовий. Молодці! В лісі ми можемо почути різні звуки. Це стукіт дятла або шелест листя, спів пташок. Звуки, які ми чуємо, але не розуміємо, про що вони нам говорять, називаються немовні. А ті звуки, за допомогою яких утворюються слова, називаються мовними. Наприклад, дуб, береза, ялинка, клен. Це слова, які утворили за допомогою мовних звуків. І ми з вами розуміємо, про що ми говоримо. Про дерева. Я буду називати початок слова, а ви додавати закінчення. Один звук. Береза. Молодці. Та ха. Гніздо. Молодці. Дерева. Горобець. Шишка. Молодці. Ви додали останній звук і вийшло слово, яке має значення. Давайте розглянемо картинку.
Білка гризе горішок. Такі відповіді називаються реченнями. Речення на письмі позначається схематично ось так. Скільки ви бачите рисочок у цій схемі, стільки слів у реченні. У нашому реченні три слова. Тобто схематично позначається трьома рисочками. Яке перше слово у реченні? Так, білка. Друге – гризе. Третє – горішки. Завдання для вас, малята, придумайте самостійне речення за такими схемами, де буде два або більше слів. А тепер пограємо в гру. Я буду показувати вам фото лісового дерева, а ви називайте його і складайте про це дерево речення. Перше речення складу я. Дуб – найбільше дерево лісу. А тепер ви. До нової зустрічі, розумнички. Па-па!